Весь особовий склад двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади бере участь у підсумковій перевірці бойової підготовки частини. Впродовж тижня у бригаді будуть перевірятися усі – офіцери, прапорщики та солдати. Перш за все буде дана оцінка роботі штабу частини. На плацу командир бригади Андрій Маліновський особисто перевірив зовнішній вигляд офіцерського складу, адже військові завжди мають виглядати бездоганно, і солдати повинні брати приклад зі своїх командирів.
Під час підсумкової перевірки буде приділена увага здачі основним предметам навчання з командирської підготовки і з підготовки підрозділів. Будуть здавати контрольні заняття зі строєвої підготовки, спеціальної підготовки, технічної підготовки. Офіцери-артилеристи на малому артилерійському полігоні будуть виконувати вогневі завдання, правда, умовним пострілом, а ми, але ми визначимо їх спроможність виконувати свої обов'язки функціональні. Фізична підготовка також буде приділятися увага, тому що наступний рік, рік начальником Генерального штабу Головнокомандуючого Збройних сил України визначено роком фізичної підготовки і спорту.
Після урочистого маршу підрозділи розділилися. Одні здавали нормативи з фізичної підготовки, інші – з володіння зброєю тощо. З першого дня перевірки важко визначити боєготовність особового складу, каже Андрій Маліновський, але він стверджує, і офіцери, і прапорщики, і солдати готувалися до підсумкового огляду. Ще одним заходом підготовки до нового навчального року є перехід техніки з літнього на зимовий період експлуатації. Начальник артилерії восьмого армійського корпусу Валерій Марцеха особисто приїздив до бригади, щоб перевірити боєздатність техніки.
Зараз на даний момент дуже багато одиниць техніки, а це саме і самоходні системи, і системи командно-штабних машин, і машини, які обслуговуються, потребують переводу на зимовий період експлуатації, для того, щоб бригада мала завдання своєчасно виконати їх під час зимового періоду навчання. Це включає в себе операції, які проводяться на техніці по заміні мастил, по підготовці узлів і агрегатів, по перевірці апаратури, по обслуговуванню її.
І хоч техніка бригади зовсім нещодавно брала участь у військових навчаннях «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», вона готова до нової експлуатації. Такого висновку після перевірки дійшов Валерій Марцеха.
Стан нормальний. В кращій бердичівській бригади не може бути поганого стану.